18 травня День вишиванки вирішили відзначати велопробігом. Дрес-код на сьогодні – вишиванка, ровер та любов до України. Про велопробіг та інші новини дивіться на нашому каналі. ВІДА оперативно про головне. Отже, підписуйтесь. Велопробіг є благодійною акцією, головна мета якої є збір коштів для ЗСУ. В ній взяли участь велосипедисти різних вікових категорій. Бажаючих виявилось чимало.
Я вирішила взяти участь в велопробігу до Дня вишиванки. Я надіюсь, це буде дуже класно.
Вирішив перший раз щось спробувати для себе новеньке, почувствувати оцей от дух українства, побути в вишиванки, покататися з іншими українцями, об'єднатися.
Ми будемо кожен рік з молоддю і будемо їх наздоганяти. А вони нехай нас. Хто ще кого пережене.
Атмосфера під час пробігу була дружня та весела. На фінішну пряму велосипедисти приїхали стомлені, але щасливі. Залюбки ділилися враженнями.
Зараз це саме те, що потрібно для українського народу – підняття нашого духу. У мене емоції зашкалюють, словами їх просто не передати.
Я з цим маршрутом багато їздив сам, але з цією колоною ніколи не їздив так.
Дуже задоволений, я очікував такої романтики. Так як для учасника бойових дій це дуже, як то кажуть, реабілітація. Так що я довольний своїм велосипедом дорожнім, просто де в кого є інші, але в нас є вітчизняна Україна. <laughs> Салют.
Мені дуже сподобалось, класно було. Враження дуже класні, багато емоцій, і я дуже люблю велосипед, тому для мене це просто клас.
Діти щасливі, значить, і батьки щасливі. Слава Україні!
Ми всі сьогодні, кожен на своєму фронті, захищаємо нашу країну. Даний захід закликає до здорового способу життя та декларує бажання миру та єдності України. Тому цей благодійний внесок є важливим в допомозі нашим захисникам на передовій. Тільки спільними зусиллями зможемо максимально наблизити довгоочікуваний день перемоги.